Розпочинаємо змагання в екіпірувальному дивізіоні.
Yeah, I mean, Tatiana's no stranger to the world stage.
Lightweight, жінки і Тетяна Біла.
She's been there, been in the top plenty of times.
Вона сьогодні дебютує на Всесвітніх іграх.
She'll have a game plan on, and coaches will stick to that and deviate where they need to.
Це перші Всесвітні ігри в кар'єрі Тетяни Білої. А з нею разом її чоловік, її тренер Сергій Білий. Людина, яка перемагала на Всесвітніх іграх у Вроцлаві, чемпіон Всесвітніх ігор.
Equipped powerlifting takes many years to learn how to really master the equipment.
Нагадаю, що Сергій Білий був внесений в зал слави
It's not something you can just pick up and add 50 kilos to your squat.
Міжнародної федерації пауерліфтингу.
It takes a long time to learn.
Тетяна Біла, його дружина, сьогодні дебютує на Всесвітніх іграх. Перша спроба у вправі присідання 197,5, бездоганне виконання від Тетяни.
She's been, in this environment for a long time, plenty of experience. A little red light.
Bila.
TetianaBila, another very experienced athlete.
Друга спроба, і на другу спробу Тетяна замовляє 207,5 кг.
She's been world champion.
Дуже потужна команда.
She's won quite a number of accolades.
Дуже потужна команда допомагає Тетяні сьогодні за помостом, за кулісами.
And, a coaching team with probably 80 years of experience between them.
Як я вже казав, це її тренер і чоловік Сергій Білий. Також Віктор Налейкін, заслужений тренер України, людина-легенда.
They know what they're doing.
Сьогодні також за кулісами, також допомагає Тетяні. Сьогодні всі в команді збірної України працюють на перемогу наших дівчат. Тетяна Біла 207,5 кілограмів.
Yeah, no messing around with that.
Друга спроба і рішення суддів.
Needed a little bit more in the middle there, didn't she? She had to really work for that one.
Зараз ми побачимо, що скажуть судді.
It's just a wonderful room here.
Зараховують.
Yeah, it's absolutely fantastic place to have this event.
Третя спроба, 210 замовляє Тетяна. Так, 207,5 у другій спробі.
Back to the rafters yesterday, Upper Brothers in the gallery, and today as well.
Ну, так собі важко дались, да, важко дались. Тому вони з Сергієм вирішують все ж таки замовити 210.
Just looking at the numbers, this is a massive personal best for TetianaBila. Am I reading that right?
Не перегинати палку і спокійно завершити змагання саме у вправі присідання.
She's got 195. She opened 197. She's doing 210. That's fantastic.
210. Тетяна Біла, третя завершальна спроба. Ось таке виконання і рішення
Wasn't deep enough.
She's got 2 to 1.
суддів.
Зараховують, зараховують. Браво, Тетяна, браво, Сергій.
See that it's not being used to support the bar.
Жим лежачи. Знову Сергій поруч.
Tetiana Bila from Ukraine then.
Знову Сергій допомагає своїй дружині.
She's coming in at 112.5 kilograms.
Знову він виводить, налаштовує, мотивує. Він вміє це робити. Сергій Білий.
The 2023 world champion.
Багаторазовий чемпіон Європи, чемпіон світу, переможець Всесвітніх ігор 2017 року в Вроцлаві.
Just having a look at the numbers, and I'm just wondering if we're going to get close to the world record on this as well.
Сьогодні він у якості тренера своєї дружини Тетяни Білої, яка дебютує сьогодні перші в її кар'єрі Всесвітні ігри.
Kula is opening at 155. Current world record is 165.
Жим лежачи. На першу спробу Тетяна Біла замовляє 112,5 кг.
So she's just a stone's throw away from it.
Нагадаю, що Тетяна виступає у ваговій категорії до 47 кг. Вона вже досвідчена атлетка, вона пройшла багато чемпіонатів Європи, світу.
Oh, that was fast.
І сьогодні пік її кар'єри сьогодні Всесвітні
That is what you want to see. Speed
Down and up.
ігри.
of the bottom.
112,5 зараховані.
Depends a lot on your experience of your lifter as well.
Друга спроба.
Like a really experienced lifter will comfortably allow some more kilos to put on the bar because they understand the process.
На другу Тетяна замовляє 122,5. Перша спроба далась неважко. Неважко, тому і командою було прийнято рішення додати ще 10 кілограмів до ваги штанги відносно першої спроби, і 122,5 вони замовляють на другу спробу.
Bila at 122.5. It's actually quite fascinating when you sit down and you start to analyze and look at all the little variations that can happen.
Хто вони? Тетяна Біла та Сергій Білий, її тренер.
Yeah, it's a very complicated sport, equipped lifting.
122,5. Вона готується зараз виконати цю спробу, налаштовується, займає вихідне положення.
Takes a long time to learn how to use the equipment well.
Професіонал своєї справи Тетяна Біла. І неймовірно чисте виконання.
Spot on the money though, right there.
Я вважаю, що судді зарахують їй цю спробу.
Waiting on referees, 3-1.
Up next, 130 on the bar for her.
Третя завершальна спроба в жимі лежачи 130.
Her best before was 128.
Попередні дві спроби були вдалими.
So again, another one knowing that if they want a medal and they want to get themselves the gold, silver or bronze, they're having a go where they've never been before in a competitive sense.
112,5 та 122,5 підкорились Тетяні. І зараз 130 кілограмів. Я хочу, щоб ви зрозуміли,
They might have done it in the back room.
на всесвітніх іграх
Yeah, it's completely different out on that platform compared to training or compared to the gym.
підсумки не по сумі триборства, а підсумки за коефіцієнтом. Тут змагаються жінки двох вагових категорій, звичних нам вагових категорій до 47 та до 52 кілограмів.
To walk out of that world stage is a completely different environment.
Тому переможець буде
Oh, she gets such a quick touch.
по GL Points.
Three white, she's absolutely
Тому кожен кілограм важливий. І Тетяна це доводить.
technically proficient.
130 зараховані, вона рухається далі, вона в лідерах.
Just see the equipment coming off and the different shirts.
Yeah, you want to get it off as fast as you
So <laughs> Yeah, there is the bronze medal.
Тетяна йде другою, наразі її коефіцієнт 70,97, і вона поки що йде другою.
Yeah, we've got three lifters
Станова тяга. Перша спроба 162,5. Тетяна знає толк в цій справі, в цій вправі.
that are all sitting around 105 projected.
І сьогодні вона це доведе.
There's an exceptionally wide stance as well.
Ось побачите. Тетяна Біла 162,5 кг. Перша спроба і як пусту, як на тренуванні.
That was a bit at ease.
That's a bit wide.
Yeah.
You know, and not register a total.
На другу спробу Тетяна Біла разом зі своїм тренером Сергієм Білим замовляють 170.
Bila, this could be a big lift in the grand scheme of things here.
Перша спроба була не важка.
She is knocking on the door of the medals.
Ми всі бачили, як технічно, легко і водночас потужно Тетяна виконала першу спробу.
Yeah, well, this will put her in front.
І ось на другу спробу вона замовляє 170.
Put her in front of Anastasia for a moment.
Тетяна Біла, боротьба.
And they try to work out what she needs to pull if she wants to go out in front of her.
Боротьба буде до останнього підходу. Боротьба буде за кожен кілограм. Боротьба з силами гравітації, боротьба з характером, боротьба з самою собою.
She's looked very comfortable with both of her lifts so far.
І у підсумку буде або пан, або пропав.
And so it's between Bila and Derevyanko to see who is going to take silver and bronze.
Третя спроба 175, третя вирішальна спроба. Якщо Тетяна Біла зараз вдало виконає цей підхід, вона може стати срібною призеркою Всесвітніх ігор.
Well, this will put Bila on 107.7. So Anastasia will have to go up to 192.5.
175 кілограмів. На помості є ще одна Тетяна. Тетяна Мельник. Вона сьогодні центральний суддя, головний суддя.
Well, she won't have to go up to 195.
Зараз ви бачили, як вона підіймала руку і давала команду іншій Тетяні, Тетяні Білій, розпочати третю спробу.
What an effort. What an effort.
Тетяна Мельник, Тетяна Біла, Сергій Білий.
Well, at the end of the grueling campaign to put that in was of what's happened.
Потужна команда української збірної.
There's the results. Bila miles.
Тетяна Біла 107,77, і це срібло Всесвітніх ігор.
The bronze medal is a deadlift. From start to finish, she fought hard, recovered.
Вітаємо Тетяну Білу на своїх дебютних Всесвітніх іграх. Вона стала срібною призеркою, вона стала віце-чемпіонкою. Бачите її посмішку, її задоволення. Неймовірна Тетяна. Сьогодні дві українки увійшли до подіуму Всесвітніх ігор, але про другу українку трошки пізніше.
Our medalist for the women's equipped lightweight powerlifting.
Тетяна Біла, браво! Пишаємось тобою. Україна пишається тобою.